Слава Ісусу Христу! Попав я до такого березівського господаря, село Середній Березів, до Івана. Іван трохи займається сільським господарством, має породисті телички, корови. Що це є за порода?
Гольштин.
А чого вона без рога? Вона щось підмішана з цим.
Вона без рога, бо в неї безрогий був тато.
Як то та порода ся називає? Без рога?
Ні, то це є гольштин.
Це таки чистокровна голштинка,
Ну, та чистокровна, не можна. Ну, мама гольштинка була, а бик, ну, теж під гольштин.
Отака теличка.
Кінець квітня з телятком.
Кінець квітня з телятком. Щось маєте на продажу?
Нема поки що.
Поки що нічого не продаєте. Тут така корова.
Це ружена, яка ти привіз.
Це цю я віз?
Так. Це ружена.
Файна корова. Іван має три і ще одну купив. Я цю корову привозив і навіть не впізнав.
Так, так.
Корови молочні, гійні. Зараз дояться чи ні?
Дояться всі три. <clears throat> Потрохи.
Корови всі сі доя.
Бо корови всі ківні.
<clears throat> Корови ківні зараз на весну з телятами.
Ця кінець травні.
Тут є ще одна. О, маленька гов.
Ця первістка.
Це первістка.
Мого кохані. Це ця первістка і ця шута рідні сестри.
Ага, та молодша, так якби на рік, виходить.
Так, так. Рік різниці між ними.
Файні корови, чотири корови, люди займаються сільським господарством. Це люб'ї. Скажіть, що робите з молоком? Торгуєте десь на базарі чи до молочарні носите?
Трохи торгуюся на базарі у Коломиї. Жінка працює у Коломиї, то везе під заказ. Ну, молоко, Буц, сметану.
Ну-ну-ну. Свої вироби тако робите, Домашнє все.
Так, ну, так.
Буц, сметана.
все Домашнє. А остальне йде на молочарню.
І що зараз літр молока?
11 гривень.
11 гривень. Ну, хотіло би сі більше трохи, але...
Звичайно, що це дешево, бо...
Хотіло би сі більше, бо зараз, ну, корма дорогі, кормова база дорога, плюс утримання, догляд за цим усім. Хотіло би сі трошки, би були трошки більші ціни, аби сільський труд, сільське господарство трошки цінилося. Але як маємо, так маємо, інакше ми це нічого не можемо зробити, бо є така, як кажуть, ціна.
15-й тюк сіна великий, доїдають.
Один тюк сіна коштує мене, ну, трактор, наймити, Скосити, обернути, згромадити, стюкувати і доставка додому 1000 гривень.
Ну, понятно.
Один тюк.
Ну.
15-й тюк доїдає. 15 тисяч вони вже з'їли.
Це, тобто, щоб ви розуміли, 15-й тюк, це Іван робить ці такі великі тюки. Скільки він там є? Тонна в тім тюку?
Ні, 600, певно, кілограм.
600 кілограм.
Я думаю, 600 кілограм.
Такі великі кручені тюки, не ці малі такі квадратові, а круглі, такі великі тюки. То би ви собі розуміли, 1000 гривнів тюк коштує дома коло хати. От 15-й тюк корови доїдають. То порахуйте, що це є. А ще зими 2,5 місяці впереді. Грубо скажемо, 2 місяці.
Так, так.
<clears throat> Бо
Фасоль. Тихонько.
Але хто це любить, худобу, наприклад, я теж люблю худобу, свині. Та й ми укладаємо в це, але кінечний результат ми не рахуємо, чи то вигідно, чи ні, але любиш і тримаєшся, та й.
Просто тримаюся, бо це сі любить. Я коло цього виріс і це люблю. І Я в 7 років здоїв першу корову.
Я так само. 7 років доїли корову.
Мама 30 років відпрацювала в колгоспі дояркою.
Ну.
У семирічному віці я сів під першу корову, я здоїв чужій доярці там, ну, коротше, вона мене закликала, я її здоїв. Вона мені купила машинку молоковоз.
І ви <clears throat> все це вручну доїте, такого не маєте, ні апарата, нічого.
Колись. Ні, ще немає ні апарата, це все
Три рази денне, якщо корови всі поположили, три рази денне це треба здоїти, напоїти. Ну, це є великий труд, хто розуміє, це є труд великий. Але любишся це та й тримаєшся. Може, щось у нас колись поміняється, буде влада трохи допомагати, підтримувати сільське господарство. Зараз є такі проекти, що підтримують, але у нас, у нашому регіоні, тут у нашій місцевості, поки що цього нема. Можливо, пізніше колись дожиємо до того, що будуть нас підтримувати, допомагати розвивати сільське господарство, чи з коровами, чи з кіньми, чи з свиньми. А зараз кожна людина надіється на себе, на самого себе і на свої руки.
Так.
Іване, вам щастя, сили, і би ви могли це доглядати, і на другий раз би я прийшов, би то вже було вісім штук у вас таких.
Ну, це буде початок липня. Якщо ти приїдеш, буде чотири у положиці, і буде четверо телят, і буде
Його так Бог покарав.
На початок липня буде вісім штук.
А ще краще, ще краще, Аби коровки вам поблизнили і би мали по двоє.
Я тобі дякую за твої слова.
Було би ще краще. Так що дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал обов'язково, пишіть коментарі, свої враження. І підтримуємо сільське господарство, бо як не ми будемо підтримувати, то ніхто це не буде підтримувати. Всім до побачення.